Якщо ми довго будемо виконувати якийсь один і той самий вид роботи, ми почнемо стресувати. Точніше, стресувати почне наше фізичне тіло. А ми ж фізично-психічні. І це одразу буде видаватися у наших емоціях. Отож варто, попрацювали за комп'ютером, пописали, почитали, одразу перейдіть на фізичну працю. І давайте, щоб не стресувати, зробимо кулінару, чи страву, чи як хочете називайте терапію. Зробимо, хочете великоденський, хочете звичайний сирник. Ви такого сирника з любов'ю, з бананами ще не куштували. Пробуємо. Закотили рукава після своєї комп'ютерної роботи чи якоїсь іншої і беремо стільки сиру, скільки вам потрібно для вашої родини. У мене діти, внуки, може друзі прийдуть, сусіди. От я розраховую, що я взяла два кілограми такого собі сиру м'якого. І жирність цього сиру буде залежати від ваших вподобань, які ви собі хочете. Я за своє життя скільки зробила сирних запіканок, о, я боюся порахувати, скільки то вже є. І дуже дякую тому своєму досвіду в дев'яностих роках, коли жила у селі, і довелося, дякую теж Богу, тримати корову, щоб моїй дитині було що їсти і пити. І в результаті, коли я розуміла, що не виходить, не пасує в мене щось із стравами, я це все легко виливала курям чи свиням, могла собі це дозволити. Це дозволило мені наекспериментувати, всього наробити, і тепер можу робити це все, ну, фактично з закритими очима. Ми беремо цих два кілограми сиру і додаємо до нього ще інші інгредієнти. Трішки солимо, обов'язково. Сир, він дуже любить те, щоб його посолили. Дехто то навіть додає чимало е, солі, але я вважаю, що то вже буде, ну, відчуватися. Я принаймні то все відчуваю. Обов'язково додавайте ванільний цукор. До будь-яких молочних продуктів я додаю саме не ваніль, бо вона може гірчити, якщо її хоч би трішечки переборщити. А додаю отак от, бачите, скільки сиплю, столових ложечок дві, можна сміливо додавати ванільного цукру. Обов'язковий інгредієнт для сирної запіканки, особливо великодньої, звичайно, яйця. І яєць тут багато не буває. Дехто любить такий жовтий-жовтий, такий уже десь запечений сир. Немає питань. Але, як на мене, що забагато, то вже нездорово. Пам'ятаю, до речі, як моя бабця намагалася зробити отаку от запіканку, вона надавала дуже багато яєць, він у неї такий був аж твердуватий, але пам'ятаю, що такий момент, коли вона додала двадцять дев'ять яєць, а тридцяте, ну, виявляється, було протухшим. Перепрошую. Їй довелося збирати оту всю верхівку, тому я завжди раджу, якщо ви не знаєте, чи курячі яйця, які ви придбали, чи навіть домашні, ви не знаєте, якої вони якості, ніхто туди не заглянув усередину, Вбивайте спершу у скляночку, а потім у творог, щоб уже не було оцих проблем. Я ж зі свого боку зразу скажу, я не вмію розбивати яйця ножем, як це роблять майстерно і так, щоб було. Я беру просто те, що ближче до мене із мого посуду, і розбиваю об шмат, об кусочок, куточок. І починаю далі вбивати оці яйця. На таку кількість, я зараз подивлюся це все по величині цих яєць і по кількості, і по кількості, власне кажучи, яскравості цього жовтка, ну, хочу сказати, такої середньої жовтизни, той жовток, бо це яйця не домашні, на жаль. Ви самі знаєте, що весною, ну, не так добре, навіть не в кожній господині будуть нестися кури. Вони, у них зараз перехідний період, у них теж депресія, вони теж готуються до літа, тому це теж велика розкіш. Я бачу, що таки яєць вісім я сюди уб'ю. Знову ж не люблю це словосполучення «уб'ю яйця». Ну, добре, додам яйця. Не хочу навіть це слово «зб'ю» з коренем вживати. Зовсім не хочеться. Завжди в мене під рукою серветка, якою паперова, якою я можу скористатися, коли десь щось потекло, пішло не так. Додаю цукор. Цукру додаю небагато. А чому? Тому що ще один буде інгредієнт, дуже важливий для саме цієї запіканки. Оминаю використання маргарину. Все-таки це дуже важкий продукт. Масло сюди не додаємо. А що ми туди додаємо? Ха! Ми додаємо туди сметану. Отут якраз чим жирнішу. Повірте, оце якраз ота родзинка, яка зробить вашу сирну запіканку м'якою, пухкою, соковитою і якраз в міру жирною, а не такою, що ви будете відчувати, що на піднебінні залишилися шматочки жиру. В жодному випадку. Додаємо сметану. У мене була отака от одна упаковка не закінчена, тому я з розрахунку, що на отаку от частину, тобто на два кілограма сиру м'якого, я додаю неповну отаку от баночку цього, цієї сметани. І додаю, додаю, додаю всю частинку. Все, що тут не використала, піде котикам і песику. Вони будуть дуже щасливі від оцього, облизуючи весь оцей стаканчик. Ми відкриваємо другу частину. Ммм, таке смачно.
Однак забагато сметани теж не додавайте, бо ваша запіканка розтечеться і вона купки триматися не буде. Тут усе має, повинно бути в міру. Ще хочу сказати, якщо у вас залишилася, наприклад, манна кашка, яку ви готували дітям, ви можете сміливо додавати сюди, якщо вона густенька. Якщо ж вона, звичайно, ну вкрай, вкрай, вкрай рідка, то краще сюди не додавати, тому що теж попливе ваша запіканка. І починаємо блендерити. Я беру такий от, ух, саме блендер з насадкою такою гострою-гострою. І важливо тут ще, щоб оце все збивалося так, щоб воно було пухке-пухке, все розбилося на дрібнесенькі частинки. Бо таки дуже він такий грудочками, оцей сир м'який. Збиваємо, блендеримо. А я побачила, що треба додати ще два яйця. Бо таки білувата моя маса. Нагадую, що це залежить усе від того, якої якості у вас жовток яєць придбаних чи ваших домашніх. Отже, я додаю ще два яйця і продовжую блендерити. Якраз відпочине моя рука, бо я хочу сказати, ну це ж ще той тренінг. Воно такі, такі, такі дає своє взнаки, не так просто воно здається, як то є. І продовжуємо це все блендерити, блендерити, ще раз блендерити. Оскільки я цукру багато не додаю, для того, щоб, щоб дійсно був максимально натуральний цей продукт, то м, додам, потім скажу, який інгредієнт, який зробить солодкою мою сирну запіканку. Все.
Збираємо, бачите, воно вже таке має бути, аж триматися з цієї кубки. Ну, знаєте, якби це була така суха речовина, то можна було б сказати збити до пороху. А тут ми от якраз збиваємо до такої частини, що воно в нас тримається кубки, але не видно оцих таких зернинок е, творожних, а видно от дійсно якраз, якраз ой-ой-ой-ой-ой, якраз таку однорідну сиркову масу. Звісно, якщо ви любите дуже солодкий е, сир чи запіканку, ви можете додати скільки цукру, скільки ви хочете. Але якщо я хочу, щоб в моїх внуків не було алергії від занадто солодкого продукту, я заміняю це все стиглими бананами. Обов'язковий інгредієнт у моїй сирній запіканці – це банани. Бачите, вони вже навіть отака от шкірка, але я вибираю завжди банани за ароматом. Якщо я чую аромат банану, а він не прийде, якщо я принесу напівзелений, він вдома вже не з'явиться, це вже доведено. Так от, якщо я чую аромат банану, все, банан я такий можу брати для своїх продуктів, бо я їх додаю дуже часто в різні солодкі страви. Так от, якраз беру банан, оце, що лишилося від того, що я в манну кашу сьогодні додавала, розрізаю банан на чотири частинки. Якщо у нас є отакі от ниточки, ми їх відділяємо на чотири частинки і починаю отакими от долічками різати. Бананів я взяла багато, не треба боятися, що це вже уж такі от перестиглі банани, і дехто каже, боже, це не естетично. Ну так, я його зараз там весь змішаю, там буде дуже естетично, коли воно все це змішається. Звісно, коли вже занадто така от частина, я її обрізаю, але це просто дуже стиглий банан, не треба боятися, це вже перевірено просто і навпаки, він дуже ароматний, він дуже соковитий, він дає неперевершений смак вашій запіканці. І починаєте далі це все кришити. Я вже приготувала виделочку, бо перемішувати це ложкою, на якої все буде налипати, ну, немає сенсу. Я беру це все, додаю в такому от вигляді. І не церемонюся, все саме отакими от шматочками. Коли банан стиглий, солодкий, він в своїй дозрілості мало того, що додає аромат, він дає оту цукристість, оту солодкість, яка потребується врешті в оцій запіканці. Якщо ви дасте багато банану, звичайно, може ваша запіканка не буде триматися такої форми, що її треба буде різати, без питань. Але я не досягаю цієї мети. Я, головне, досягаю мети, щоб це було неперевершено смачно. І як кажуть мої знайомі, які все це куштували, Інна, в твоїх сирних запіканках, так само як далі ще у твоїх налисниках, про це окремо буде відео, багато бананів не буває, бо то такий аромат, коли воно якраз із сиром оце запечеться, перепечеться, там уже не розбереш, де сир, а де, власне кажучи, банан. Тому, бачите, я оце вже буду кришити третій великий банан. Ось такий.
Куплені вони от максимально стиглі, максимально солодкі. Я подрібнила сюди, додрібнюю четвертий банан з половиною, причому великих бананів. Нагадую, їх багато не буває. І будемо вимішувати усе виделечкою. Це роблю швиденько. Ось так. Саме так. Як завжди, мають під руками бути паперові серветки. Я дуже люблю користуватися ним, паперові рушнички. Причому купую недорогі, але якраз вони забезпечують оту необхідні, необхідну чистоту і комфорт, коли ви готуєте швидко їсти. А я роблю так швидко, все руками рухаю, що може розсипатись, розлитися, розбризкатися, а потім швиденько прибираю. Бо увесь час в голові наукова думка, я пишу статтю, я пишу монографію, або якщо це внуки, то я обертаюся до них, тобто постійно десь хтось щось на щось відволікає. Все, я вимішала, наскільки це можна ретельно, і готуємо форму. Беру свою улюблену формочку. До речі, це буде не на одну форму розрахований оцей сир. Беру масло, воно м'яке, можна розігріти в духовці формочку і брати це масло. Я роблю це старовинним способом, руками, без нічого абсолютно. От ми і їмо руками, і все робимо руками. Це дуже зручно так робити. Можна інколи я роблю дійсно, ставлю в духовку, розігріваю і потім спеціальним, спеціальним пензликом оцим кухонним розмащую, розтираю формочкою. Це ваша справа. Справжні кулінари можуть мене зараз критикувати, але це кухня по-домашньому, так як робили мої ще мама, бабуся. Бачите, я вже пальцями полізла до самої маслянки і масло взяла. Боже мій, я сподіваюся, що мене за це ніхто не буде осуджувати і ніхто мене не спалить на вогнищі за гарбання рукою у маслі. Ніяким таким чином так. Але я бачу, що от на стіну вже поліз мій ніж, ми його заберемо. Нічого не сталося, все. Чудово. І далі. А, а масло то дуже смачне, а масло то натуральне. Угу. І далі я беру, що я беру? Я беру якраз панірувальні сухарі. До речі, тут є сухарі, які перемелені із солодкого тіста, те, що десь там залишилося, які сухарики перемелені, і їх можна використовувати. Для таких солодких страв вони йдуть ідеально. Головне не сплутати потім на якісь котлетки, не використати. І я беру в отакий от спосіб. Це все.
Посипаю. Формочка готова, і ми можемо сюди перекладати наш сир з нашими бананами. Перекладаємо. Щоби наша сирна запіканка пропеклася швидко і дуже рівномірно, тобто не була така сирувата всередині, не напихайте її багато, і щоб зекономити місце, краще двічі запікати, краще в інших формочках, а, але не більше половини самої цієї форми. І от ми легенько перекладаємо, так, щоб не було, бачите, що вона в нас така густенька, але потім банан зробить свою справу, і воно, звісно, м- скажу, дуже смачно, і може видаватися, що воно не солодке. Але я вас запевняю, що банан зробить свою справу, якщо він солодкий. І вирівнюємо виделочкою краї, щоб у нас воно було гарненьке і рівномірне. Вирівнюємо краї, щоб воно у нас було гарненьке і рівномірне. Як бачите, не більше половини заповнюю по глибині, але ідеально рівно воно може і не бути, тому що у нас же ж тут є банани і доволі таки великими шматочками. Так? Якщо вам буде видаватися, коли ви тільки що облизали пальчика свого разом із оцією, оцією масою, і вам здається, боже, воно не солодке. Я нагадую, коли буде пропікатися з бананом, банан, банан дасть оту солодкість, і воно буде таке, як вам треба. Ви скуштуйте, ви спробуйте один раз. І далі будете готувати тільки в такий спосіб. Все-все-все. Несемо це все до духовки. Ставимо у нашу розігріту духовку десь на двісті двадцять. Нічим не накриваємо. Ми будемо дивитися по поверхні запіканки, чи вона запеклася, чи ні. І достатньо так, щоб не дуже знизу була наша поличка, щоб не підгоріла. І вогонь можемо потім навіть зменшувати. Вперед! Отже, минуло рівно три години при температурі двісті двадцять. І що ми отримуємо? О, що, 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 боже, аромати, аромати банану на цілий будинок. О, подивіться, яка вона класна. До речі, отут ще навіть булькає, гаряче, але рукою я можу доторкнутись. Отак я перевіряю, чи вона готова чи ні. Все, ну, звичайно, якщо ви так не ризикуєте, а, а, ай, поставлю назад. Ой-ой-ой, в мене ще одна партія така буде. І що я вам хочу сказати? Що я вам хочу сказати? О, це просто божественно. Отже, я таки дописала наукову статтю тим часом, поки три години випікалася запіканка. Якщо хтось із вашої родини Подивлячись і смакуючи такою запіканкою, скаже, що вона не божественна, ну то не давайте їм більше такої запіканки і, і взагалі запитання, чи щось віддавати. Так, я поки навчилася її готувати, мої свині наїлися дуже багато сиру, молока із сметаною, усім, поки я експериментувала. Бо ж дійсно в кулінарії, в домашньому харчуванні, да як і в житті, все одразу не виходить. Але неодмінно вийде, якщо ви додасте сюди величезну свою долю любові. Любові як і до цього продукту, як і до приготування, так і до тих, кому ви це готуєте. Ну і насамперед до самого себе. І все буде краще. Зараз покажемо, як вона виглядає в розрізі. Ви бачите, як вона розрізається, і яка вона, як молозиво. От саме можна порівняти в такий варіант із молозивом. Ми розрізаємо на такі от частинки. Подивіться, м-м, щоб легше було витягнути. Ви можете полити сметанкою, вершками, можете додати а, якусь конфітюру, можете додати варення. Ось мої внуки вже там чую, біжать, біжать на цей запах, бо вони дуже чекають. А в мене ще одна партія, пам'ятаєте, що ми багато запланували. Ось, ой, ой-ой-ой, яке воно божественне. Зараз я покажу вам на тарілочку, на тарілоці, який воно вигляд має. Ой, подивіться, парує. Ви бананчики бачите? І бачите, яка вона м-м, пухкенька, не тверда. Просто божественна. І все буде смачніше. Отже, не стресуйте, готуйте і не стресуйте. А потім смакуйте, смакуйте і не стресуйте. А щоб не об'їдатися і не переїдати, ми знімемо про це інше відео. Не пе- ваші яйця, вони оце, ну, не ваші яйця, неправильно сказала, вибачте.